Я українка і цим горжуся. І голосно сказати про це я не боюся, бо в Україні народилась і зростала, мене тут ніжно мама колисала. Тут весь мій рід, мої зростають діти, тут мова солов'їна й калинові віти. Століттями тебе, Вкраїно мила, вбивали та не вбили. І не зламали, хоч і гвалтували. Ніхто, ніхто тебе не поставив на коліна, бо ти для нас усіх батьківщина мила. Усіх з'єднала воєдино в один кулак, бо з нами Бог, а в пекло йде ордина. І виростуть, розквітнуть квіти, найкрасивіші квіти на землі. І підуть за руку з мамою в садочок діти, бо час дорослішати і до школи йти. І зійде сонце, переможне сонце, загляне до кожного віконце. І заспіваймо пісню про калину, про нашу рідну і величну Україну.